Перетворились вулиці на ріки з учора і у чернігівському мікрорайоні Бобровиця. Містяни рятували майно та автівки, їх витягували за допомогою трактора. Люди створювали штучні дамби із снігу, землі, дошок, цегли. Рятувальники сьогодні від ранку відкачували воду з затопленої Бобровиці. Наша знімальна група.
Венеція у Чернігові. За лічені години весняного водопілля вода залила вулиці мікрорайону Бобровиця, пішла у двори і погреби людей. Ці кадри знімали жителі вулиці Бжеського у неділю 1 квітня. Близько другої години дня вода підступила до подвір'їв, надвечір стояла у хлівах і погребах. На швидкоруч люди самостійно майстрували дамби, рятували худобу і відрами вигрібали воду з льохів.
Пошла вода буквально за 10 минут. Затопила шахту, прорвало шахту. Дві шахти наповнились водою. Пошла поза домом, по этой стороні і в підвал просочилася. От замощували усе в підвал. Вода набрала такий уровень, що одна кирпичина хати осталася, а остача все пошло, усе, бачите, все залито водою. Скільки могли, ось підвал. Із підвала пішла вода в хату. Ось сюди вже такий уровень вода набрала. Ми визвали МЧС. О, МЧС подивились, каже, поки уровень не спаде води, у вас нічого не буде. Оце все у воді стояло, ми цілу ніч витягували воду. Виставлялось, бачите, ляда мокрая.
Вода, що прибувала, змила нову дорогу, прорвала старе русло рівчака і лише після цього її рівень почав спадати.
Наблюдается перелив воды в том месте, где мы сетку рябицу снимали. Вот. И, в принципе, ситуация контролированная. Сейчас наши подразделения уже по домовладениям непосредственно откачивают воду там, где нету потока с улицы.
Помалу, оговтуючись після неспокійної ночі, місцеві жителі підраховують збитки. Підозрюють, вода пішла у двори через минулорічний ремонт дороги.
Эта ситуация, она должна была случиться, потому что когда в прошлом году и в позапрошлом году здесь делали дороги, они повысили здесь верхнюю часть дороги, и поэтому все здесь случилось. Другого здесь не надо было ожидать.
Такого б не було, якби була правильно спланована вулиця. Такого б не було, такого потопа. 40 год, 30 год ми вже тут на місці живемо. Люди по 40 год живуть. Такого трагедії ніколи не було. І хто нам оце возміщить? Хто? Ми просимо, якщо ви не можете самі, значить, визивайте служби, порядочні служби, щоб вони могли нам допомогу предоставити, а не так, як страдати.
Нам треба якісь срочно приймати міри, тому що це ж не виход. От уложили гроші, зробили дорогу. Хто за її понесе відповідальність, хто возмістить от ці убитки?
Суспільне звернулося за коментарем до управління житлово-комунального господарства міської ради. Чи були порушення під час проєктування? Там пояснили, почали перевірку. Зокрема, вивчають документацію і планують виїхати на місце підтоплення.
До рекордної повені 1970 року ще далеко, запевнив заступник начальника Деснянського басейнового управління Вадим Потапенко. Тоді у пік водопілля вода піднялася до позначки 9,5 метрів над нулем поста, але досить швидко почався і зворотній процес.